Шановне українське товариство, Тиора Анатолій, громадський діяч, місто Подільськ Одеської області. Наше місто головне, як воно називається, в районі, новою реформою, і у нас головний суд міськрайонний наш Подільський. І є величезна проблема, на мою думку, і є величезне прохання, заклик до наших суддів персонально. Голова нашого суду Павловська пані, є судді Івінський, Дзюбинський, Ващук, Білоус і пані Бондаренко. Зразу скажу велику вдячність Наталії Бондаренко, вона совісна. Я не кажу, що інші не совісні, але вона совісна на практиці. Тобто вона себе показала як совісна. І людина, і суддя. Що я хочу сказати? От, наприклад, Павловська, вона похвалила, що вона сплачує комунальну квартплату, якої в Україні нема. Тобто це дискредитація правосуддя, правочинства, правового поля України. Я хочу звернутися з закликом до всіх наших цих суддів, яких я перерахував. Шановні панове і панянки, не приймайте судових наказів на підставі звернень наших комунальників. Не може бути комунального боргу особи, не квартири, особи, більше 3 місяців. 3 місяці, якщо, наприклад, дідушка Толя не сплачує, вони подають в суд на підставі угоди. І суд виносить рішення, беруть там понятих, поліцію там і так далі, і так далі, відрізають всі послуги і стягують з мене так званий трьохмісячний борг. Борги 10, 20, 50 і так далі тисяч не можуть бути фізично. Це по-перше. По-друге, це послуга для корупції, тому що якщо нова людина буде купляти квартиру, ну, в мене там чи когось другого, то ці 50 там і плюс-мінус тисяч куди підуть? По карманам. І це деморалізація судової системи, це заохочення наших в основному корумпованих комунальників до продовження своїх корупційних дій. Не робіть цього. Це і для людей трагедія, ну і для вас дискредитація. Будь ласка, я вас просю, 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 і це є для України приклад, тому що ЖКХ в Україні, ну, в більшості кримінально-корупційне. Будь ласка, це Україна. Давайте, ви ж їздите на машинах <laughs> євро, американських і так далі. Любите відпочивати теж десь.
А тут всередині не заохочується це болото корупційне. Будь ласка, будьте залізною гілкою судової влади нашої держави, яка будується. У нас немає гарантій, що у нас буде все ж таки українська національна європейська держава. Ми ще на роздоріжжі, оглядаючись на наших, не хочу казати жорстко, депутатів. Поэтому слава Україна, будьмо і дотримуємося Конституції і присяги народові, як вашої, так і всіх інших державних, особливо озброєних людей. Слава Україні!